Зараз у Дніпрі тепла сонячна погода. Багато містян виїжджають на природу, щоб відпочити та відволіктися від повсякденних проблем. Але тут на них може чекати небезпека. Це кліщі та наслідки, які несе їх укус для людини. Внаслідок безпосереднього контакту із кліщем є небезпека підчепити хворобу Лайма.
У нас у цьому році вже реєстровано 13 випадків. Це на місці укусу з'являється така червона пляма, вона потім світліє в центрі, края такі окантовані, і вона може перемігрувати, це мігріруюча еритема може переміщатися по тілу. Потім уражається шкіра, уражається нервова система, серцево-судинна, і людина часто не знає, що в неї хвороба Лайма. Ця хвороба діагностується, для цього треба здати кров, і в крові виявляють антитіла класу М до борелії і класу G. М – це про свіже захворювання свідчить, а G – це що вже перенесла людина цю хворобу.
У разі укусу кліща слід звернутися до медичного закладу.